Ви могли би вже сьогодні харчуватися більш здорово, мати більше енергії, чистішу шкіру, краще виглядати. Але є одна річ, яка, ймовірно, вас зупиняє, і це ваш перфекціонізм. От згадайте себе в такій ситуації: з'їли щось умовно зайве, там два шматки піци, пару цукерок, все. В голові відчуття, думки «я зірвалась», взагалі не люблю це слово, я все зіпсувала, почну з понеділка, з наступного місяця, а от зараз вже точно можна доїсти все, що там залишилося в холодильнику. Знайомо, правда ж? Тому що мені насправді дуже сильно. І знаєте, ось це мислення або все, або нічого, або я роблю ідеально, або я навіть не починаю. І якщо якась цукерочка чи коктейль з подругою там проскочить, тоді взагалі немає сенсу і починати. Це те, що насправді найбільше саботує ваш успіх, тому що здорове харчування – це не про контроль двадцять чотири на сім і не про покарання. Ось фото, яке я зробила пару днів тому після пілатесу, а ось моє харчування за останні декілька днів, буквально кілька прикладів моїх прийомів їжі. Але окрім цього, в мене ще ось це, ось це і ось це може бути присутнім поміж моїх основних прийомів їжі. Але для контрасту покажу, як я раніше виглядала, коли в харчуванні в мене був, ну, дійсно справжній хаос і відсутність здорової системи. І незважаючи на моє солодке зараз, крім того, що мене влаштовує повністю моя фігура, моє не ідеальне, недосконале харчування все одно дає мені достатньо енергії, а для мене це зараз дуже важливо, оскільки я готуюся до свого чергового екзамену з біомедицини. Мене не турбує важкість чи здуття з боку ШКТ, в мене хороший настрій, в мене чиста шкіра, майже завжди без висипань. Інколи буває, але значно рідше, ніж це було раніше. І питання, в чому ж тоді мій секрет? Дівчата, все максимально просто, не повірите, я не замінюю мої основні прийоми їжі, сніданок, обід, вечеря цими перекусами. Бо якщо ж ваше звичайне харчування виглядає ось так, і ваш основний прийом їжі, наприклад, сніданок більше схожий на перекус, наприклад, просто молочний солодкий йогурт, печенюшка або круасан з кавою. Це приклад моєї прекрасної клієнтки, як вона харчувалася до початку нашого супроводу. У вас тоді не буде, на жаль, ні на що сил, і ви будете хотіти їсти солодощі кожні дві години. До речі, якщо ви любите мої відео, або саме це відео було для вас корисним, будь ласка, долучайтеся до каналу, залишайте лайк та коментар для підтримки, мені це буде дуже приємно. І це насправді є головною рушійною силою для розвитку мого каналу, тому що останнім часом, на жаль, YouTube не сильно балує мене високими переглядами, а я хочу це змінити і буду вдячна, якщо ви мені в цьому допоможете. Тому здорове харчування – це система, коли ви знаєте, що вам покласти на сніданок, обід, вечерю, щоб наситити ваш організм потрібними амінокислотами, жирами, повільними вуглеводами. Це вам дасть нормальний рівень цукру в крові, а це означає, що у вас буде ясність в голові, приплив сил, у вас буде енергія на потрібні вам задачі. Звісно ж, ви будете худнути, якщо це для вас важливо, і також це допоможе позбутися перепадів настрою, це як мінімум. І коли у вас вже є ця система, час від часу ви можете додати собі щось додатково солоденького, якщо вам хочеться, і це вже не буде на вас так негативно впливати. Буду відвертою, я, до речі, не казала цього раніше, але я також жива людина, і в мене також бувають загули. Наприклад, буває так, що я можу їсти протягом кількох днів, ну трошки так забагато солодкого, і я починаю це бачити, в мене починає червоніти шкіра обличчя, тому що я до цього схильна, з'являється більше сонливості, трошки підбираю зайвої ваги в зоні живота, стегон. Все, я це помічаю, заспокоююсь, прикручую солодке, роблю свій пілатес і все, буквально один-два дні, і я знову почуваю себе як огірочок. І мені не потрібно чекати місяць, щоб знову повернути мій прогрес. Я скажу так, не буде ніколи ідеального часу, щоб почати краще харчуватися або зробити будь-що. І якщо ви подивитеся на будь-яку сферу вашого життя, прогрес всюди нелінійний, як і ваше бажання та мотивація цим займатися. В якийсь період часу ви більш натхнені, у вас більше енергії, ви легко щось робите для свого розвитку, по роботі, ви легко займаєтеся регулярно спортом а, зранку і так далі. Далі щось відбувається, ваша дисципліна, мотивація падає, або у вас обмаль часу, стрес, ви застудилися. І це абсолютно нормально, але це не означає, що нам потрібно зараз повністю забити на своє харчування і далі знову почати все заново. Це означає, що ми просто маємо продовжувати далі на тій потужності, на якій ми зараз можемо. Не виходить готувати три рази на день, це нормально, в мене також не виходить. Приготували якусь кашу на наступні два-три дні, приготували білок, відварили швидко два яйця або взяли якусь нормальну, якісну сардину, швиденько помили овочі, все, у вас вже готовий прийом їжі, після якого ви не будете хотіти їсти вже через години і під'їдати солодощі. Якщо ж у вас повністю виходить обходитися без солодких, солоних снеків, чудово. У мене це також буває періодами, в якийсь час хочеться більше, і я трошки під'їдаю, в якийсь взагалі не хочеться. Але якщо не виходить, не потрібно себе карати і думати, що це анулює ваші успіхи. Тому подумайте вже сьогодні, що простого, що маленького я можу зробити, що я можу додати у своє харчування вже сьогодні, для того, щоб вже сьогодні, вже зараз почувати себе краще, мати більше енергії, краще настрій, ясну голову, щоб займатися речами, які для мене важливі, більше подобатися собі. Якщо ж це викликає у вас питання, що саме мені потрібно впровадити, я запрошую вас на свою цілісну інтегративну консультацію.
Ось в цьому відео посилання зверху я за п'ять хвилин пояснюю, що саме входить в послугу, що ви отримаєте і що зможете досягти завдяки нашій роботі. І також більше інформації та відгуків ви знайдете в першому коментарі. До речі, якщо ви постійно втомлені, вам не вистачає сил вже вранці або після обіду, про це якраз таки буде в наступному відео. Я покажу на прикладі клієнтки, як це можна швидко виправити і збільшити сили вже за один-два тижні, змінивши лише одну річ у своєму харчуванні. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, наступне відео буде вже через тиждень. Тому просто почніть, зробіть невеликий крок вже сьогодні. Я в вас вірю, у вас все вийде. Цьом-цьом!